Сім місяців безперервно на нулі. Такий військовий стаж має ветеран із позивним «Єгер». Чоловік служив у розвідці, говорить, мав місію рятувати життя.
В військкоматі знали, що я працював мисливствознавцем, єгерем, то взяли в розвідку. Командир попросив, нам треба медик, направили на навчання медиків, навчився на медика і служив медиком в окремому взводі розвідки.
Його підрозділ, каже, працював у тилу ворога. Завдання були небезпечні та складні. На них, пригадує, не раз отримував поранення. Зрештою, через стан здоров'я у грудні дві тисячі двадцять третього його звільнили зі служби.
Численні поранення, останнє з крововиливом в голові.
Після реабілітації чоловік повернувся до лав добровольчого формування тергромади, з якого, каже, розпочав свій шлях захисту країни у лютому дві тисячі двадцять другого. Однак тепер у статусі інструктора з домедичної допомоги та вогневої підготовки.
Сережа, ідеш і йдеш попід деревами. Ілюша, ідеш під самим горбом. Хтось толковий інженер, ну, практику має, там мінування, розмінування, хтось має практику медицини, хтось практику штурмів, хтось хороший водій. І я думаю, ми зобов'язані ділитися.
Та й каже, морально тут комфортніше, ніж поміж цивільних, бо поруч ті, хто пройшов те саме.
Ти такий, як є, вони такі, як є, справжні. З ними набагато легше, ніж з артистами всякими, які стоять по курілкам. Куди додому їхати? Де Т Ц К стоїть? Ветеранам, ну а хто їх зрозуміє? Жінка дома, яка тільки там плакала, страдала, переживала, батьки. Та ні. Поговорити по-справжньому можна тільки з такими ж.
Учасник Д Ф Т Г Ілля каже, від єгера переймає бойовий досвід, який неможливо здобути у тилових підрозділах. Під його керівництвом він проходить вишколи з медицини та поводження зі зброєю.
Відчувається, що Олександр має бойовий досвід і є сенс йому довіряти. Тому в такого інструктора дійсно з справжнім бойовим досвідом є чому повчитися.
Під час виконання завдань важливо не лише володіти зброєю, а й бути частиною єдиного механізму. Саме цього, говорить, його й навчив побратим.
Головне – команда. Тобі потрібно довіряти своїм побратимам, і вони мають довіряти тобі.
Як розповів командир добровольчого формування Черкаської тергромади В'ячеслав Гора, ветеранів залучають не лише на інструкторський напрямок, а й для роботи у мобільних вогневих групах, де вони збивають російські безпілотники.
Вони самі вибирають напрямок діяльності, в залежності, знову ж таки, від стану здоров'я, від того напрямку, за яким вони там проходили навчання. Залучення ветеранів позитивно впливає і на, скажімо, морально-психологічний клімат в колективі нашому, впливає на більш якісну підготовку добровольців. Ну, скажімо, службу добровольчому формуванні.
Говорить, ті, хто пройшов випробування війною, хочуть залишатися корисними для суспільства й після звільнення зі служби. І добровольчі формування стають тим місцем, де їхній досвід та вміння цінують.
Людина, яка пройшла такий вишкіл, таку Тернисту життєву дорогу, повертаючись в мирне життя, вона е, дивиться, що вона ще потрібна, що ця людина може бути долучена до виконання якогось громадського обов'язку. Ми всіх охочих хочемо запросити в наше формування для того, щоб в подальшому оберігати нашу, скажімо, нашу громаду від тих посягань, які є на сьогоднішній день.
Загалом у складі Д Ф Т Г ветеранів п'ять відсотків. Проте командир зазначає, що цю кількість готові збільшувати, адже досвідчені бійці можуть стати опорою для підрозділу, передаючи свої знання та навички. Дарія Шевченко, Анна Іщенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.